Благословляємо. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Чудовий час ми маємо всяк раз, коли ми славимо Бога, величаємо Його ім'я. Сьогодні ми це робили особливим чином, тому що розуміємо, що наш Небесний Батько достойний всієї хвали, всієї слави від наших сердець. І тому нехай твоє серце завжди буде направлене до Бога, щоб хвала, вона виривалася з твого серця, щоб було внутрішнє розуміння, що те, що зробив Ісус Христос заради нас, не міг би зробити ніхто, кроме Небесного Отця. І саме тому Небесний Отець дав цю можливість для Сина прийти в цей світ, прожити життя і взяти на себе гріхи всього світу задля того, щоб Божий мир прийшов у кожне серце, щоб ми мали можливість мати спасіння у Христі Ісусі. І сьогодні ми будемо говорити про Ісуса Христа, сьогодні ми будемо говорити про той подвиг, котрий Він звершив за нас і задля нас, тому що коли ми говоримо Пасха, ми розуміємо, підрозуміваємо під цим саме подвиг Господа нашого Ісуса Христа. І тому так важливо, щоб це розуміння, внутрішнє розуміння, воно було в нашому серці. І сьогодні ми подивимося, як Ісус Христос вів себе саме в цих таких тяжких випробуваннях свого життя, не самі кращі дні його життя, але самі важливі, <clears throat> не самі кращі в плані того комфорту чи ще щось іншого, а в плані того, що не самі кращі були, тому що це було випробування, і це випробування потрібно було пройти Ісусу. І тому ми відкриємо, перш за все, книгу пророка Ісаї, 40 розділ, з 26 по 27 вірші. Ми подивимося, що фокус Бога завжди був на кожному з нас. Ісаїя 40, 26, 27. Книга пророка Ісаї, 40, 26, 27.
<clears throat> Підійміть у височину ваші очі й побачте, хто те все створив. Той, хто зорі виводить на їхнім числом та кличе ім'я їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. Бог постійно має до нас діло. Інколи ми кажемо, що Він забувся за нас, Він не пам'ятає, взагалі не має до нас ніякого відношення. Це все диявольська лож, яку він несе в наше життя, щоб збити нас з пантелику, щоб не дати нам зрозуміти тої істини любові Божої, безкорисної любові Божої, яка вилилась на наше життя через Сина Його Ісуса Христа. І тому <clears throat> Ісус, проходячи свої випробування, Ісус, проходячи і вирішивши пройти цей шлях до кінця, ми говорили про те, що Він знаходився в Гефсиманському саду, ми казали про те, що взяв з собою учнів, щоб вони були підтримкою в його випробуваннях. Він просив, щоб вони молилися, але вони поснули і таке інше. Але як себе вів Ісус Христос у цих випробуваннях? Чи Він був зосереджений тільки на своїх випробуваннях, чи разом з випробуваннями Він ще щось робив в житті інших людей? Це важливо. Важливо, щоб ми зрозуміли характер Христа. Важливо, щоб ми сьогодні мали це в своєму серці. Важливо, щоб ми діяли відносно характеру Христова. І щоб наше життя, воно дійсно було послідовним нашому герою, нашому Ісусу Христу, котрий є для нас величезним прикладом того, як нам потрібно жити християнським життям. І так, <clears throat> Ісус, звершуючи свою місію, місію викуплення, вспівав попіклуватися про тих, хто був поряд з ним. Особиста біль не ожесточила, не озлобила серце Боже і не сконцентрувала його на собі. І він не взяв всю увагу лише на свої проблеми. Давайте зачитаємо з Луки 22 вірш. Луки 22 вірш, 50, 51 вірші. 22 розділ.
І один із них рубанув раба первосвященикового та відтяв праве ухо йому. Та Ісус відізвався і сказав: «Лишіть уже досить». Доторкнувшись до вуха його, уздоровив його. Ми знаємо цю ситуацію, коли Ісус з учнями знаходився в Гефсиманському саду, його шукали вже, Іуда вже розповів, де він знаходиться, де він є. І Біблія говорить, що за ним прийшли. Прийшли воїни, прийшли первосвященики для того, щоб його заарештувати. Але ми пам'ятаємо, що учні, особливо Петро, він був особливо ревний такий, дуже любив Ісуса. І ми бачимо, що він вихопив меч і рубанув, і відрубав вухо. І ми бачимо, що Ісус навіть в цій ситуації, коли якби вважалося, що це вороги прийшли за ним, тому що друзі так не вчиняють, да? І ми бачимо, що незважаючи на те, що це відбулося, він зробив усе, щоб залагодити цю ситуацію, цю історію. Ми бачимо, що він бере і зцілює вухо раба первосвященика. 23 розділ, 39-43 віршом. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Обізвався ж той другий і дорікав йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? А далі? 43, до 43. Але ми справедливо засуджені і належну зарплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю.
Ви розумієте, що вони були не на прогулянці, вони висіли на кресті. Момент, коли важко дихати, коли легені, вони все більше і більше натягуються за того, що тіло має вагу, і коли безсиліє людина, безсиліє, тому що кров залишає його, тому що рани як на голові, так і взагалі, я не знаю, як ті розбійники, але Ісус був, написано, обезображений. Тобто його дуже-дуже багато били, і він знесилений був. І в цей момент, коли казалось би, й дихати нема, в цей момент він ще розмовляє з розбійниками і піклується про одного розбійника, кажучи йому, що він буде разом з ним у Царстві Небесному. Знаєте, це говорить про величезну любов. Незважаючи на те, що він знаходиться десь в якоїсь агонії, мабуть, але він піклується про того, хто знаходиться поряд ним, хто відкриває своє серце для каяття. Він каже, що ти будеш нині зі мною в раю. Його переживання в цей момент саме за людей, котрі знаходяться поряд з ними. І він спасає розбійника. Іоанна, 18 розділ, з 4 по 8 вірші. А Ісус, усе віддавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: кого ви шукаєте? Йому відповіли: Ісуса Назарянина. Він говорить до них: це я. А стояв із ними і Юда, що видав його. Як тільки сказав їм це я, вони подалися назад та й на землю попадали. І він знову запитав їх: кого ви шукаєте? Вони ж відказали: Ісуса Назарянина. І Ісус відповів: я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте цим відійти.
Ми бачимо, що навіть в цей момент він переживає за учнів, він переживає за те, щоб учні залишилися в стороні, щоб їх відпустили, щоб їх не чіпали, щоб з ними не відбувалося те, що повинно було відбутися з ним. Ми бачимо, що він навіть в цьому має таку владу, каже, що беріть мене, їх не чіпайте. Це його піклування про учнів, це його піклування в той момент, коли вирішується <clears throat> його судьба, його життя. І ми бачимо, що він не перестає любити, не перестає служити, не перестає піклуватися про тих, хто знаходиться поряд з ними. 19 вірш Йоанна, з 26, 19 розділ, з 26 по 27 вірші. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце ж, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Висить на хресті, повічений, зневічений, на чолі терновий вінок, все тече, мабуть, заливає кров в глаза, але він через все це вдивляється, побачив матір свою. Каже, це, що поряд з тобою, це твій син. Йому каже учню, каже, це твоя матір. Ось ми бачимо, що в такий момент він ще роздає, як це називається? Дає вказівки, доручення. Тобто таке впечатлення, таке враження, що це не з ним відбувається, це відбувається з кимсь, а він собі так от вирішує оці питання. Що мотивує його? Що заставляє його це робити? Саме та любов.
Любов, котра не залишала його. Сили залишали, біль була велика, але любов, котра в ньому була, вона постійно мотивувала його щось робити відносно тих, кого він любив, кого любить, за кого переживає. І ми бачимо, що він продовжує діяти в своїй любові, звертаючись до тих людей, котрі знаходяться поряд з ним і знаходились поряд з ним. 20 розділ з 11 по 17 вірш. 20 розділ. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала, плачучи, нахилилася до гробу. І бачить два ангели, що в білім сиділи, один в головах, другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорить до неї вони: чого плачеш ти, жінко? Та відказали їм: узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали. І сказавши оце, обернулася назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала його, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш? Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: якщо, пане, <clears throat> узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму. Ісус мовить до неї: Марія. А вона обернулася та по-єврейському каже йому: Рабуні, це тобто учителю мій. Говорить до неї Ісус: не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх та їм розповіж. Я йду до свого Отця, Отця вашого, і до Бога мого, Бога вашого. Ми бачимо, що після Воскресіння Ісус також піклується про Марію Магдалену. Він бачить, що вона засмучена, що вона шукає свого вчителя, шукає свого Ісуса. І, дивлячись на все це, Він звертається до неї, щоб втішити її, щоб знову і знову послужити Марії Магдалені і допомогти їй в цю скрутну годину для неї. 20 розділ, з 26 по 27 вірші. За всім же день знову удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та відказав: мир вам. Далі.
26 по 27. А далі? 28. Дивіться, <clears throat> ми пам'ятаємо Фома, він казав, що не повірю, поки не вкладу пальці в його рани. Можна було подумати, не віриш, хай тобі грець, да? І не вір далі. Але Ісус каже, слухай, якщо ти не віриш, якщо тобі треба покласти пальці в мої рани, я не думаю, що то було так, знаєте, безболяче. Але Він каже, зроби це. Зроби це і повір, що це я. Зроби це, і хай твоє серце буде спокійне. Ми бачимо, що теж Він переживає, теж Він допомагає Фомі дійсно стати віруючою людиною і повірити в те, що це чудо відбулося з ним. 21 розділ, з 3 по 6 вірші. Говорить їм Симон Петро, піду рибу ловити. Вони кажуть до нього, і ми підемо з тобою. І пішли вони, і всіли до човна, та ночі тієї нічого вони не вловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них, чи не маєте, діти, якої поживи? Ні, вони відказали. І він їм сказав, закиньте невода праворуч від човна, то знайдете. Вони кинули і вже не могли його витягти із-за безлічі риби. Ми бачимо, що і в цій ситуації Ісус попіклувався про них, щоб у них був хороший улов, щоб вони були задоволені, а також їв разом з ними і мав спілкування, яке також втішало учнів і було для них великим благословінням. Марка 16 розділ з 7 віршом. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галилею попереду вас. Там його ви побачите, як він вам говорив. Ми пам'ятаємо, що Петро тричі відрікся від Ісуса Христа.
І я вважаю, що Петро був засмучений, він розумів, що вся та його любов, вся та його прив'язаність, вона була просто попрана його вчинком, тим, що він відрікся. Коли тричі до нього зверталися, та ти ж був за Ісуса, та ми ж тебе бачили, та ні, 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 я з ним нічого не мав спільного. І я думаю, що диявол йому там наговорив в його серці і казав, що Бог все відверг тебе, ти більше не учень Ісуса, забудь за це, і взагалі тобі вже нема чого робити в християнстві. Але Бог каже, перекажіть Петру, скажіть Петру. І далі ми знаємо, чим ця історія закінчилася. Ісус звернувся до нього і сказав, ти є камінь, на якому я буду заснувати свою церкву. І це знову і знову показує, що Ісус прощає, покриває любов'ю і довіряє нам, довіряє, не звертаючи ні на що, що відбувається в нашому житті відносно Нього. Він продовжує і продовжує довіряти, любити і покривати все своєю любов'ю. І це, знаєте, дуже чудовий приклад в наше життя сьогодні, щоб ми мали розуміння. Якщо Ісус, незважаючи на свої страждання, незважаючи на те, що відбувалося в його житті, знаходив моменти, знаходив час задля того, щоб звернути увагу на тих, хто поряд з ним. Якщо навіть в таких ситуаціях він не зациклився лише на своїй проблемі, він не закрився від усіх. Тому що ми знаємо, що ці люди, котрі там розпинали і кричали «розпни», це ті самі люди, котрі буквально за неділю розстеляли йому свою одежу, розстеляли гілки для того, щоб пошанувати його. І саме ці люди, вони промовляли: розпни його, віддай нам Варавву, розбійника, а Ісуса розпни.
І незважаючи на всю цю ситуацію, незважаючи на відношення людей до нього, він продовжує любити, він продовжує відноситись як Ісус Христос, відноситись як до своїх дітей, відноситись як до людей, котрих любить, незважаючи ні на що. Якщо Ісус Христос в такі моменти дав нам цей приклад, чи не потрібно нам сьогодні зважити на це, чи не потрібно нам сьогодні робити те саме, що робив Ісус Христос? Ми інколи, коли відбуваються в нашому житті якісь речі такі, щось там відбулося, чи заболів, чи щось вкрали, чи ще щось, ми наскільки зосереджуємось на свої проблеми, що інші для нас вже якби і не існують. От я, мені, за мене і таке далі. І таке відбувається в нашому житті. Але дивлячись на приклад Ісуса Христа, ми повинні зрозуміти, що навіть коли нам болить, в нашому серці завжди повинна знаходитись частина любові на те, щоб звернути увагу на людей, котрі знаходяться рядом, можливо, їм набагато болячіше. Буває таке? Буває, що в тебе болить, а хтось прийшов, розказав, як що в нього сильніше болить, то вже вроді і в тебе не так болить. Тому що ти розумієш, що в нього больніше. І таким чином ми можемо переключатися на те, щоб давати любов, давати піклування про тих, хто потребує дійсно нашої любові. Гарантовано для нас те, що ми завжди будемо в фокусі Божому. Ми завжди будемо в погляді Божому. Навіть коли ми не хочемо цього. Бог постійно наглядає за нами. Я пам'ятаю період життя, коли, знаєте, я так от, вроді і нашим, і вашим, і вроді як і з Богом, бо ходив на зібрання, і разом з тим в мене були невіруючі друзі, з якими я проводив час, і це було не самий хороший час. І я розумів, що, знаєте, така подвійна така гра, якби і в християнство, і з миром на короткі нозі. І я розумів, що це не є добре. І десь засудження приходило, і десь диявол говорив, все, забудь за Бога, все, він викреслив тебе із свого життя. Але, знаєте, що б я не робив, от у мене завжди було таке в серці, що Бог спостерігає за всім цим.
Що зроблю погано, я розумію, Бог це бачив. І ми з моїм другом приходили в другі години ночі, додому приїжджали на лісопедах з Черкас, в Руську Поляну, він жив там. Ми приїжджали до нього, і ми ніколи не лягали спати без молитви, сльозної молитви каяття. От наскільки ми розуміли, що Бог дивиться за всіми нашими негараздами, за всіми нашими речами, котрі не є добрими. <clears throat> І ми розуміли,